Дуже крута лопата, подивіться. Це металева, повністю метал. Повністю метал. Ну ви би собі навіть не уявите, наскільки вона легенька. Подивіться, наскільки яка вона професійна. Це може бути, що якісь там німці робили. Тут навіть є, щоб не скользило, такі виїмки. От, зараз чекайте, на другу сторону прийду. Бачите, от. Це точно якась заводська. І вона, і метал якийсь такий. І тут, бачите, також виїмка, де руками тримаєте, щоб воно не скользило, також тут є. Це дуже професійна якась лопата. І вона, ви навіть не уявляєте, наскільки вона легенька. Ну то це точно заводська, якісь там німці або хто робили, там все так завод. Вона дуже-дуже-дуже легенька, легша, ніж дерев'яна. Метал якийсь специфічний, спеціалізований. І ржавіє, так наподобі, як ржавіє німецький метал, який там знаходив в горах, там, де село було базувалося австрійське. Типу метал якийсь теж австрійський, типу того. Йому вже років, напевно, 50-60, може більше 100.